Привіт-привіт всім моїм підписникам і глядачам! Сьогодні буду робити фруктовий тортик з кремом чіз. Потім буду прикрашати. Так що, кому цікаво, будьте зі мною і дивіться. Бисквіт я випікала в минулому відео. Бисквіт називається на кип'ятку. Я його вже зразу порізала на три частини. Ось, бачите, який він гарний. Він вологий. Дуже гарний рецепт. Я по цьому рецепту вже випікаю бисквіт більше п'ятнадцяти років. Так, для початку. На нижню прослойку я зробила малинове конфі. Для малинового конфі потрібно малинка триста грам. Вона із насінням, я не проціжувала, сто грам цукру і три грама агар-агара. І ось вона годинку постояла в холодильнику і така прослоєчка. На верхню прослоєчку в мене будуть ананаси магазинні порізані, персик теж порізаний, я вже порізала сама, один бананчик і невеличкий апельсин. Так, зараз починаю. Взяла я підложечку, змащу її, щоб приклеїти бисквіт одну половинку. Отака в мене підложка дерев'яна, тугенька, цупкенька. Так, зараз я промочу сиропчиком, хоч, хоч бисквіт і не сухий, а вологий, все рівно потрібно трішки промочити. Для пропитки я взяла е, сік із ананасів, із персиків, положила туди цукор, закипіло, прохололо і вилила в таку спеціальну бутилочку. І кремом. Надіюсь, вам там добре видно. Таким не товстим шаром. І сюди я буду виложувати малинове конфі. Прямо на крем. І дивіться, яка у нас уже прослоєчка. Зверху я теж трішки помажу кремом.
Так, розмажу. Далі виложую середню половинку бисквіта. Знову поливаю пропиточкою, гарненько по краям так проводжу. Далі знову крем. Так, розмазати його треба по всьому коржу. Так, далі я буду виложувати наші фрукти. Спочатку бананчик. Ой, персики розложувати. Так, потім далі ананаси. Де є місце, туди виложую. Між персиками і бананами. Чим більше фруктів, тим смачніше. І останні фрукти у мене апельсинки. Буду так хаотично виложувати. Все рівно кремом закриється. Я думаю, достатньо. Я беру останній корж бисквіта верхній. Так? Знизу я змащую кремом, розрівнюю по всьому коржу. Воно смачно, як фрукти між кремом, а не м, тільки знизу крем, зверху фрукти і накрили коржом. Я так не люблю. Я... Так. І беру цей корж і накриваю. Так. А зверху пропитую. Так, далі я тортик замотую плівкою харчовою і зажимаю кондитерське кільце, щоб він був рівненький. І можна ставити на декілька годин, години на три або на ніч в холодильник. Зверху теж накрию харчовою плівкою, щоб в холодильнику ніякі інші Смаки не залетіли. І все, можна ставити. До слідуючого кадру. Все, тортик вихолов, тверденький. Буду змащувати його кремом. Крем я виложила в кондитерський мішок ось такою насадкою з Аліекспреса. І буду його обмазувати, щоб тоді було зручно шпателем вирівняти. Поробила я із зефірного листа такі листочки, в мене вийшли. Шпателем у рукаві всередині розтягнула на столі. Правда, дуже важко вони відходили, але декілька листочків вийшло. І мені потрібно зробити букетик на тортик прикрасу, букет із конвалії. От такі конвалії я наробила. Ось, бачите, ну, на, на соломки, щоб так брати зразу і куштувати. І зараз буду пробувати. У мене така ідея, що виложити так листочки один на один. Я їх припудрила. Так, цей великий, мабуть, посередині мені потрібно положити. Отак. Так. А ці по бокам. І так буду починати. Просто такий букетик весняний з конвалій. Зефір сухенький. Положу на крем і стрічечкою, я думаю, нічого страшного не буде. Ніжний такий колір і в зеленушки, і біленькі конвалії.
І такий буде лежати на тортику ніжний букетик із конвалій. Такий листочок іще зефірний, прикрию корінчики, щоб були зелененькі. Трішечки. Правда, так набагато краще. Корінчики прикрила. Все зелененьке. І вийшов такий букетик із конвалій весняний. Все, черга прийшла до чистового шару. І знову загладжую. Зараз понизу ще мені треба прокрасити крем і пройтися понизу другим кольором. Хочу зробити такий салатовенький весняний колір. Ось така фірма, яблуко, бачите, ось зелененьке. Ой, гарний колір такий насищений. Каплю капнула і просто краса. Зроблю такий узорчик із зеленого крему. Так, наче стрічечкою в'язала тортика знизу. Зараз хочу прикрасити отут поверху бантиками такими. Я з зефіру насадкою листочок наробила таких бантиків. Ось, бачите, який гарненький. Хочу прикрасити тут так, зефірчика. Буде така прикраса. В серединку положу букет із конвалій, із зефіру. О, а так мені захотілося прикрасити бантиками, щоб з крему нічого не крутить, а будуть такі кружевця вроді. Гарненько і прикольно. Осталися в мене ще бантики. О, мені здається, так ще красивіше, правда? І верх прикрашений, і бік прикрашений.
Взагалі красота. Поставлю в холодильник, нехай схватиться крем. І покажу вам кінцевий результат. І так, тортик захолонув, крем схватився. Ось я вже надпись положила. І зараз останній штрих. Мені потрібно положити букет з конваліями. Це я положила. Надпись. І все, тортик готовий. Ніжненький весняний тортик.
І так, мої хороші, хто був зі мною до кінця, дякую за перегляд і буду вдячна за вподобайки, підписку і коментарі. Пока-пока!